Від першого фільму я очікував щось по типу Дедпул, але з простішим віковим рейтингом. На жаль, все виявилось нехай і милою, але вже дуже дитячою комедією. Щодо другої частини, то після трейлеру я вже нічого не чекав. Так як за декілька хвилин, напхавши усіляких кадрів з різноманітною графікою, особисто мене вразити щось взагалі не вдалося. Ну а що з цього всього вийшло зараз, як завжди, ну дуже коротко і найголовніше без спойлерів. Давайте по порядку. Не знаю, чи є тут взагалі сюжет, так як тут щось по типу історія про сім'ю, а ще про магію, а ще про супергероя і дракона. Такий типовий сюжет, коли прийшло зло і треба його перемогти. Якщо коротко, то це просто продовження історії про Шазама і його братів та сестер. Така собі чергова серія. Але це вже не різдвяна, а просто казка з купою міфічних створінь. Ну і це все той же сімейний фільм, як і було раніше. Основні персонажі всі з першої частини, а от злодії вже нові. Чесно кажучи, я не вникав, що вони таке і звідки, але думаю, це не важливо взагалі. Щодо сім'ї дітей та їх суперверсій, то тут повна каша, як на мене, бо вони тупо не схожі самі на себе після перетворення. Їх і так багато, і якщо б не різні раси, то взагалі б не було зрозуміло, хто з них хто. У всіх свої проблеми, і це є основною темою всієї стрічки. Взагалі це дуже якісний фільм, як візуально, так і стилістично. Має епічний саундтрек, нормальну акторську гру, але при цьому тут дуже жахливий гумор, максимально нецікавий сюжет, що в свою чергу тупо не дає ніяких емоцій при перегляді. Розумію, що з пісні слів не викинеш, так само, як і всю суперсімейку з фільму, бо так було у коміксах. Але мені особисто цей хід навпаки усе руйнує. Я все одно десь всередині думаю, що дивлюсь типу сольник про комічного супергероя, а отримую підліткову драму про психологічні проблеми у їх віці. Розумію, що ви думаєте, типу я докопуюсь, але реально про кого цей фільм взагалі? Тут, як завжди, є щось по типу камео і відсилок на основний кіновсесвіт DC, котрому, до речі, залишилось вже недовго. Сама стрічка має хронометраж у 2 години, і це навіть забагато, як на мене. Але тут дуже багато екшену, тому дивитися буде не нудно. Ну, як завжди, трішки крінжу тут також є. Візуал взагалі, напевно, найсильніша сторона цього фільму. Виглядає все дуже дорого і дійсно цікаво за всім цим спостерігати. Дуже динамічна картинка за рахунок того, що всі сцени це така собі склейка із 2-3 секундних частин. Використано багато різних ефектів при зйомці, багато декорацій і справжніх реквізитів. Взагалі фільм може претендувати на Оскар у номінації «Кращий монтаж», як на мене. Не думав, що колись таке скажу, але у плані графіки DC все ж таки на голову вище зараз, ніж Marvel. Все виглядає, звісно, як якась казка, але все одно має свій стиль і найголовніше якість.
Мені іноді так шкода композиторів, які роблять доволі таки якісний продукт, який нафіг нікому не потрібен, коли фільм взагалі не заходить людям. Так і тут вони дуже постаралися, щоб зробити повноцінну атмосферну казку. Але по факту тут і не казка, і не блокбастер, і не комедія. За саундтрек відповідає Крістоф Бек, який працював над такими проектами, як «На межі майбутнього», «Похмілля у Вегасі» та «Крижане серце». Як мені здалося, постаралися у цьому фільмі усі, крім сценаристів. Ну дуже, як на мене, слабенький сюжет. Хоча, напевно, так і було задумано спочатку, це вже мої якісь завищені очікування. Взагалі, все це мені нагадало якийсь сучасний мультфільм. Типу тут є серйозні теми, жарти, але при всьому цьому це все ж таки дитячий фільм з гарною картинкою, щоб малечі не було нудно. Ну, якось так. Ну а що?